Росія продовжує полювати дронами на цивільних, є вбиті та поранені. Українські військові роєм дронів знищили понад 40 одиниць техніки ворога. Та подробиці перепідключення ЗАЕС до мережі окупантів. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, для початку перевірте, чи ви підписалися на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і переходимо до новин. У Коростишеві сьогодні прощаються із трьома дітьми, які загинули внаслідок масованої комбінованої атаки 25 травня. Станіславу було 8 років, Тамарі 12, Роману 17. Усі діти з однієї родини. Їхні батьки поранені, мама у тяжкому стані. Коростишів і досі оговтується від атаки росіян. У місті 50 пошкоджених будинків, 9 людей були поранені. Але саме загибель трьох дітей з однієї родини шокувала містечко. І на прощання з ними вийшла чи не уся громада. Діти та дорослі зранку збираються біля школи та пішою ходою рушають на місце прощання. Випускного у ліцеї, де навчалися діти, не буде. 17-річний Роман якраз закінчував школу і готувався до випуску. Замість урочистостей його друзі збираються прийти на могилу до юнака.
Рома, наприклад, він був дуже такий скромний, рідко показував свої емоції, але він настільки був справжнім і таким уже дорослим. Як казали мої одинадцятикласники, Рома й мухи не образить. І дійсно з них кожен такий був. Тома, вона змогла й захистити хлопців, боролася за справедливість. Стас, його дуже обожнювали діти. Ці діти були надзвичайними, такими світлими, добрими, які ніколи не відмовлять, завжди допоможуть.
Вибухи цієї ночі лунали у багатьох областях України. Семирічна дівчинка зазнала поранень унаслідок дронового удару по Миколаївщині. А от Харківщину вночі теж атакували ворожі дрони. У селищі Васищеве постраждали троє чоловіків та 4-річна дівчинка. У неї гостра реакція на стрес. У Есхарі допомога медиків знадобилася двом чоловікам та жінці. Літній мешканець атаки не пережив. Ще двоє постраждалих у Куп'янську і Балаклії. Вранці росіяни скинули вибухівку на цивільний автомобіль у Білозерці, це Херсонщина. У водія вибухова травма. У Херсоні вночі у тяжкому стані забрали в лікарню літнього чоловіка. Під удар ворожого дрона потрапила жінка у Антонівці, а житель Зміївки підірвався на протипіхотній міні. У нього травматична ампутація стопи. Вісьмох людей поранили росіяни на Донеччині. Постраждали жителі Покровська, Нововодяного, Слов'янська та Зарічного. У цих населених пунктах, а також у Костянтинівці та Дружківці значні руйнування. Сумщину окупанти тероризують кабами. У Климентовому постраждала родина, що їхала в автівці. Вибуховою хвилею машину відкинуло у кювет, подружжя та їхню 17-річну доньку ушпиталили. Ще четверо поранених у Юнаківській громаді та двоє у Краснопільській.
У Світловодську на Кіровоградщині росіяни поцілили по підприємству, постраждали троє людей, пошкоджено понад 70 будинків. До ситуації на фронті. Українські воїни за один дроновий удар знищили більше 40 одиниць техніки росіян. Про це повідомив Володимир Зеленський, зазначивши, одночасно на полювання рушило 400 маленьких дронів і мали успіх. Де саме на фронті це було здійснено, президент не сказав, лише повідомив, це експеримент, який пройшов успішно. І такі вдалі операції нам нині вкрай потрібні. Ворог не припиняє свої спроби атакувати практично на усіх ділянках зіткнення. Від учора зупинено 216 атак, із них 32 на Лиманському напрямку, 25 на Новопавлівському і 65 на Покровському. Найскладніше біля Зорі, Миролюбівки, Лисівки, Котлярівки. Біля останньої ворог має незначне, але просування вперед, повідомляють аналітики порталу Deep State. Нашим воїнам вдалося знищити 18 артустановок ворога, 4 бронемашини, 9 районів зосередження особового складу та снарядів росіян. Але окупанти все рівно йдуть на штурми і нарощують тиск на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Зокрема, на Оріхівському напрямку кількість атак зросла удвічі, а подекуди й втричі. Проривів фронту та просування окупантів не допущено згідно даних Генштабу. Більше деталей про ситуацію на Оріхівщині знає кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, яка нині перебуває на Запоріжжі.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити.
Тільки хотів камеру взяти.
Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на ЛБЗ, їх дігнала тут і FPV-шка, та, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, 15 хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів. Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад 7 сотень людей вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський, ТСН 1+1.
Важливий гість – президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Німеччині. У програмі зустрічі з федеральним канцлером Фрідріхом Мерцем та президентом країни Франком Вальтером Штайнмаєром. Напередодні Мерц оголосив, що Німеччина знімає обмеження на дальність ударів і західною зброєю можна бити по Росії. Чи означає це, що Берлін готується дати Україні далекобійні ракети «Таурус»? Наталія Фібріг розкаже.
Президент України вже в Берліні. Урядовий квартал міста перекритий, тут дуже багато поліції. Та, власне, і те, що візит Зеленського тримають у таємниці до останнього моменту, пов'язане із заходами безпеки. Однак це більше не працює, бо відомство федерального канцлера відкриває акредитацію на візит неназваного, однак, як вони пишуть, важливого гостя, і одразу преса здогадується, що сюди їде український президент. Головна зустріч сьогодні із новим канцлером Фрідріхом Мерцом. Він днями заявив, що Німеччина знімає всі обмеження щодо дальності використання своєї зброї. Ця фраза викликала припущення, чи не готується Німеччина дати Україні ракети «Таурус». Однак потім Мерц уточнив, насправді це рішення було ухвалене ще кілька місяців тому. Також одразу із критикою включилися партнери Мерца по урядовій коаліції соціал-демократи. Мовляв, ніяких змін курсу не передбачено. А я нагадаю, що есдеки проти надання Україні цієї зброї, і попередній канцлер Німеччини Олаф Шольц її Україні не давав. Тож сьогодні навряд чи можна очікувати оголошень про нові види озброєння від Німеччини. Видання «Більд» з посиланням на джерела в уряді пише, що рішення про передачу далекобійних ракет Україні досі не ухвалено, і ймовірність того, що воно з'явиться під час візиту Зеленського, також мінімальна. У Бундестазі це трактують більше як політичний сигнал. Канцлер Мерц хоче показати, що він відрізняється від свого попередника рішучістю дій та заяв. Однак Берлін вирішив засекретити більшість майбутніх постачань зброї Україні, і переговори про Тауруси цілком можуть проходити сьогодні не публічно.
Також у програмі Зеленського в Берліні зустріч із федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Будуть обговорювати не тільки зброю, але й інвестиції, зокрема у виробництво української далекобійної техніки. Президент напередодні заявив, що Україна готує дзеркальну відповідь російському терору з повітря, що йдеться про виробництво ударних дронів, ракет та перехоплювачів. І тут допомога партнерів може полягати не тільки у поставках, а створенні саме виробництва на українській території.
Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла – дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики.
Тому ставка саме на власне виробництво – це стратегічний курс України, і саме це сьогодні можуть обговорювати на переговорах Зеленського і Мерца. Однак, швидше за все, без гучних заяв, як кажуть у Берліні, щоби не грати на руку Москві. Із Берліна Наталя Фібріг та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Попри масовані російські обстріли останніми днями, Україна все ще має запас ракет для систем «Петріот», з якими допомагають партнери. Але нині військові використовують ці ракети максимально ощадливо. Про це розповів президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Він також розказав, як Україна готується до нарощування шахедних та ракетних масованих атак з боку Росії. Акцент на масштабуванні власного виробництва зброї для протидії нападам із повітря. Україна, за оцінками Зеленського, вже зробила кілька кроків вперед у програмі української балістики. Також відповіддю на зростання кількості шахедів, які ворог щоночі запускає по Україні, є дрони-перехоплювачі, виробництво яких зараз намагаються масштабувати. Головна проблема, яку необхідно розв'язати – фінансування. Перше у світі використання ядерного об'єкта, захопленого в іншої держави. Росія будує лінію електропередач до окупованої Запорізької АЕС, яку хоче підключити до власної мережі. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на доповідь Greenpeace. Протягом трьох останніх місяців країна-агресорка завела близько 80 кілометрів ліній електропередач між окупованими Маріуполем і Бердянськом уздовж Азовського моря. Підтвердження цьому на супутникових знімках, які має Greenpeace. Ця ділянка може бути з'єднана із Маріупольською підстанцією, що має сполучення з ЗАЕС. Знімки є першим фізичним доказом, що Москва планує поновити роботу Запорізької АЕС та використовувати її для своїх потреб. Якщо це станеться, йтиметься про перший у світі випадок, коли одна держава захопила в іншої ядерний об'єкт унаслідок бойових дій та використовує його. ЗАЕС, нагадаю, окупована із березня 2022 року.
Намагалися зламати сервери НАТО. Нідерланди звинувачують російських хакерів в атаці на Альянс. Як зазначили у розвідці країни, до спроби зламу причетне угрупування Лондрі Беар, відоме через співпрацю зі спецслужбами країни-агресорки. Кіберзлочинці намагалися атакувати критично важливі системи безпеки, мережі нідерландської поліції, НАТО та кількох європейських країн. Ціллю російських хакерів була секретна інформація про військові технології, зокрема і дані про поставки зброї Україні. Також ці ж хакери шпигували за компаніями, які виробляють високотехнологічну продукцію, зокрема тими, доступ до яких Москва втратила через західні санкції. Друзі, а я нагадую, підтримати нас ви можете своєю активністю у коментарях. Напишіть, що вам було найцікавіше або просто вразило. Ну і не забувайте натиснути лайк, дзвіночок, підписка. Львівська анестезіологиня Ірина Пода, яку підозрюють у недбальстві, що призвело до смерті дитини, мобілізувалася до лав ЗСУ. У січні 24-го в стоматологічній клініці лікарка робила наркоз п'ятирічному Велесу Пашнику, щоб видалити йому молочні зуби. У хлопчика зупинилося серце, він впав у кому і помер у лікарні. Згодом комісія встановила, анестезіологиня не мала відповідної кваліфікації для лікування дітей і підробила сертифікат. Коли вона мобілізувалася, її адвокати подали клопотання про зупинку кримінального провадження. Батько хлопчика переконаний, це спроба уникнути відповідальності, адже поки медикиня служитиме, термін давності по справі спливатиме. У прокуратурі ж наполягають на арешті підозрюваної, вже подали клопотання про її затримання і примусовий привід до суду. У Львові демонтували вхідну колону на пагорбі Слави. Це радянський меморіал, який прославляв Червону армію. Другу колону знесуть найближчим часом, повідомили у міськраді. Гірлянди із металу, які увінчали конструкцію та елементи огорож, перевезуть у музей тоталітарних режимів. Також на території комплексу триває ексгумація останків похованих там червоноармійців, НКВСівців та радянських партизанів. Їх перепоховають на іншому кладовищі міста. Зокрема, мають перемістити рештки майора Степана Путіна та агента НКВС Миколи Кузнєцова. Його останки двічі намагалися викрасти, а родичі просили передати їх у Росію. Прибрати радянські маркери із пагорба слави вирішили у рамках декомунізації. Звільнену територію обстежать геологи. Відтак місто вирішуватиме, що буде тут натомість. Культурна дипломатія та допомога фронту. Із Польщі повернулася із гастролей улюблена українцями «Конотопська відьма».
Українські актори під час туру зібрали понад 3 мільйони гривень на морський дрон «Магура», який буде названо «Конотопська відьма». За 4 місяці, у тому числі по Україні, було зібрано 8 мільйонів гривень на цей морський дрон. Паралельно із українським туром триває європейський тур. Конотопську відьму за час польських гастролей змогли побачити у Кракові, Варшаві, Гданську, Лодзі, Вроцлаві. І аудиторія надзвичайно тепло реагує на українську виставу.
І вони настільки переповнені емоціями, вони плачуть. І бувало навіть таке, що ми закриваємо вже куліси, і вони стоять, хлопають і співають гімн.
Або співають гімн України.
І це неможливо.
Угу.
Да, і ти теж просто стоїш, тебе трясе.
Угу. Оцей ефект після вистави і оцей ефект поклону, те, що ми відчуваємо, наприклад, тут в Києві, воно помножене в 10 разів, що відбувається за кордоном.
Інакший.
Із крутого схилу стрімголов у гонитві за головкою сиру. У Великій Британії відбувся щорічний сирний забіг. Традиція бере початок із 19 століття і її пов'язують із язичницькими обрядами. Виглядає це так: із крутого високого схилу запускають головку сиру, а потім конкурсанти мають його наздогнати. Цьогоріч участь у гонитві взяли сотні любителів гострих відчуттів. Перегони доволі ризиковані. Учасники часто отримують не просто травми, множинні переломи і навіть струси мозку. Цього разу один із конкурсантів теж летів шкереберть з гори і головою вперед. Утім, попри небезпеку, організатори запевняють, що жодного смертельного випадку не зафіксовано. Перемогу у цьогорічному конкурсі здобув німецький блогер Том Копке. Як то кажуть, чого не зробиш задля переглядів. Нам, до слова, вони також потрібні, тож, друзі, будьте активними у коментарях, це сприяє просуванню відео. І не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок. Натисніть і побачимося вже о 16:00. Бувайте!